Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Наступний співрозмовник – народний депутат від фракції «Свобода» Ігор Мірошниченко. Пане Ігоре, вітаю вас.
Добрий день.
Власне, сьогодні відбулася бійка в парламенті. Депутати від «Свободи» намагалися видворити з сесійної зали Симоненка. Учора Левченка. Чому, власне, так відбувається? Не можна так полюбовно вирішити ці питання?
Ну, по-перше, не намагалися, а видворили. По-друге, ну ви розумієте, коли не працює закон про люстрацію, який внесений від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламент, а за нього не голосують, коли на вимогу виборців, аби комуністичну ідеологію було заборонено, її поки що не забороняють, і комуністи та регіонали працюють як п'ята колона Кремля у сесійній залі, стриматися дуже складно. І тому сьогодні ми, як реакцію на висловлювання Симоненка, яка в дусі пропаганди російських ЗМІ була і працює виключно на ідеологію і путінську пропаганду, ми попросили, аби він вийшов з сесійної зали. Те ж саме стосується і Левченка. Ми вчора проголосували за те, щоб відсторонити його від трьох засідань. Він сьогодні з якогось дива прийшов знову в сесійну залу. Ви розумієте, проблема насправді у парламенті системна. Проблема полягає в тому, що ця Верховна Рада не здатна сьогодні представляти інтереси українського суспільства, не здатна протистояти викликам, перед якими опинилася українська держава. І тому п'ята колона Кремля, яка сьогодні працює в парламенті, викликає огиду і обурення в усього українського суспільства. Ми, народні депутати, є частиною цього суспільства, і тому наша реакція є цілком природньою. Для того, щоб майбутній парламент, який буде обов'язково переобраний, був чистішим, я глибоко переконаний, нам потрібно закон про люстрацію і нам потрібно, безперечно, нову виборчу систему. За нинішньою виборчою системою я не впевнений, що майбутній парламент буде якіснішим. Окрім того, важко зрозуміти, у який спосіб ми зможемо повноцінний парламент сформувати, не маючи можливості проведення виборів в мажоритарних округах у окупованому Росією Криму або на Донбасі і Луганщині, де ведуться бойові дії.
То загалом, що це означає? Відбудуться перевибори чи не відбудуться?
Я впевнений, що вибори будуть, але місія цього парламенту, не втомлююся повторювати, змінити виборчу систему. Змінити виборчу систему, бажано, щоб це була виборча система пропорційна, за відкритими партійними списками з регіональним представництвом. Цього вимагають всі виборці, і про це, до речі, говорили всі політики, як опозиційні, так і провладні. Тут треба тільки зібратися з духом, силою волі і проголосувати за це.
Ми говоримо про те, що сьогодні от закону нема про люстрацію, нема виборчого закону. Проблема в цьому парламенті. Власне, є коаліція. Чому Немає розуміння, чому не підтримуються такі вкрай необхідні документи.
Ви знаєте, що коаліція була сформована не лише «Свободою», «Батьківщиною» та «Ударом», але і тими депутатами, які перейшли з фракції регіонів, перефарбувавшись і прийнявши так звану нову ідеологію. Але разом з тим суть їх не змінилася. Ці депутати так само підлягають люстрації. Значна їх частина не має жодного морального права перебувати в стінах Верховної Ради. А дехто з них за свою діяльність, потурання сепаратистам і підтримку московських окупантів мають сидіти на лаві підсудних і отримати ув'язнення, терміни ув'язнення довічні. Тому, звичайно, ми не можемо сьогодні розраховувати на всі голоси навіть тієї коаліції, яка в нас є. І саме це так само спонукає і нас, і президента, і весь український народ вимагати від Верховної Ради перезавантаження. Найважливіше, ще раз наголошу, аби це перезавантаження було якісним. Якісним воно може бути тільки, коли буде тотальна люстрація. Коли ці люди, які сьогодні сидять в парламенті, не отримають можливості балотуватися на виборчі посади. Бо ми дуже добре знаємо, як солодко обіцяють політики і як вони вміють.